І всім привіт! Друзі, сьогодні з вами я, Nezer_pro359. Я хотів зняти одне відео і показати, як же растед Warface все-таки скачувати моди. Тому що є багато способів, але зараз я покажу почти самі робочі. Ну, ось. І в мене є ось самі нові моди. То есть, що мої ось? АЕА є. Довольно новий. Ну, не самий новий, но почти. Ек мод є. Вот ще куча всяких модів є. Вот. Я сейчас покажу, як вам скачать некоторые из них. Значить, перший сайт це у нас, получается, це мод DB. Просто пишете скачать мод, який ви хочете. І ось тут є різні моди, як ми бачимо. Тобто тут є. І Vanilla, є протокол якийсь. Ну вот, видите, да? Разні моди. І скачуємо, получается. Ну от ми, наприклад, скачали мод, да? Сейчас. Як же його, наприклад, нам установити? Все просто сейчас. Тут можна приблизити, приближаємо, і ось у нас є отут. Сейчас, де? Кнопочка должна быть. Угу. Секунду. О, нажимаем, о, і у нас починає скачування. Все, от воно викидає, ми нажимаємо і нас перекидає. От, нажимаємо. І оце таки должно бути. Не виключайте, просто нажимаємо, воно йде, включається відео. І все, у нас починає. От ми завантажили мод, получается. Нажимаємо скачать і перекидуємо в експровідник. Експровідник можна скачати в Google Play. Ось, дивіться зараз. Екс. Проводник. Вот. Написують просто цей, хоч просто екс, і зразу от вам просто викидає, да? То есть вот мы нажимаем скачать, перекидаем экс-проводник. Вот у нас, собственно, наш мод, який ми хочемо скачать. Но перед тим, як нажать, нам надо нажать ще раз надіслати і нажать ще раз сюди. І перекинути в папку, яку ви хочете перекинути. Ви перекидуєте в нужну вам папку і заходите назад в Растед Warface. Нажимаєте на моди і листаєте в самий-самий низ. До оце, Import New Mod. Нажимаємо. Вот оця кнопочка. Оця. Нажимаємо. Нас перекидує на страницю. І ми нажимаємо експровідник. От. І отут. Блін.
І отут у нас є моди, всі, які ви. Ну, то есть, от у мене тут моди, які я вже скачував, да? І ищем наш мод, якщо у вас ви не скачували, ви його швидко знайдете, якщо щось там скачували, то може трошки треба час. Вот. Мод, нажимаємо вибрати, нажимаємо імпорт, і у нас скачується цей мод. Десь він сам авто включається, зараз тільки знайти його надо. Вот Gear Protocol. Я от поки що виключу не на AEA, щоб швидше загружалось. Нажимаємо Reload Mod, Data, Save Selection. У нас загружається сам мод, ну, то есть всі юніти з нього загружаються. От. І ми нажимаємо от single player, да, нажимаємо играть, нажимаємо Custom Map. Ну, просто, якщо ви хочете протестити мод, наприклад. Не уверен, чи він работа, например, да, і хочете протестити. А вот вдруг не работа, вот, да. І ви там тестите. Ну, вот там такі є юніти, такі є юніти, да. Вам це нравится, все, значить, перший спосіб є. Но таким способом, даже если мы напишем, получается, сейчас, секунду, мы напишем, наприклад, мод А, Е, А, нам викидають 1.21, да, наприклад, сама нова версія. Но, получается, саму нову скачати ми не можемо. Ну, оцей сайт взагалі не грузиться. Оцей він робота, ну, як ми бачимо, тобто тут ми нажимаємо скачати, воно нас перебрасує, перебрасує, перебрасує. Це тільки 15, це, собственно, Steam. То есть надо, собственно, денежки платить буде потім. Ну, я там провіряв, там, получается, не за сам мод надо деньги платить, а именно уже за друге надо там. Там не за сам мод ти платиш деньги, а именно за 5 доларів, там чи скільки надо положить, щоб, короче, дало мод. Вот. Ну, я вам покажу спосіб, як можна сказати, скачати не 1.21, ну, по крайней мере, 1.20. І ще й другі. Для цього нам треба просто зайти в YouTube. Так, друзі, і ось ми зайшли, получается, в YouTube. Нажимаємо на сюда. І пишемо, получается, ну, і либо пишете, либо сейчас я вам покажу ютубер, якого є, який халявно дає всі моди і всяке таке. Щас, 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 щас. Секунду. Ось цей канал. Заходимо. Наприклад, тут ми нажимаємо. Сейчас. От. І тут, ну, вибираємо яке. Ну, от я там листаю, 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 нахожу от якийсь там мод, який мені нравится, да, вот. О, смотри, вот такий класний мод, да, там, от я подивився.
Блин, надо скачать. І дивіться, нажимаємо на оцю кнопочку більше. Нас закидує вот сюда. Нажимаем. Вот, нажимаем скачать мод. Все, у нас завантажується мод. Ну и делаем все остальное, что было. Все. Если вам не важко, то підпишіться, поставте лайк. Ну і всім пока.